No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Компанія MEDHOME є офіційним партнером британської компанії Human Medical на території України.
Компанія MEDHOME – це лідер медичної косметології.
Була заснована у 2016 році мною, Юдіним Михайлом Анатолійовичем.
Ми починали втрьох в маленькій офісній кімнаті.
Це була дуже маленька, но дуже-дуже перспективна команда.
Як завжди, все починалося з ідеї. На ринку України на той момент було безліч ревіталізантів, імплантів. А всі вони боролися з симптоматикою, але жоден з них не мав терапевтичної дії.
І дуже важко було донести до лікарів всі переваги, безпечність та якість нашого продукту.
Були взагалі дивні ситуації, коли було безліч пептидних препаратів, але вони не мали жодної доказової бази.
Основою будь-якого проєкту є люди. Дуже важко було зібрати команду професіоналів, яка буде горіти бажанням працювати так, як горіли цим бажанням ми.
Ми почали наймати працівників, збільшувати штат, і це дало свій результат.
Завдяки роботі команди продукція MEDHOME отримала визнання в Україні. Об'єми продажів продукції зростали щорічно близько на 20%. І я вважаю, що це дуже гарний результат для початківців.
Але по моїх відчуттях повномасштабне вторгнення стало переломним моментом в роботі компанії. Змінилось все. І я наразі розумію, що компанію роблять люди. Тому що так, сила є, натхнення є, розуміння є, а ті золоті руки, які це все роблять, це моя велика команда.
MEDHOME – це більше, ніж колектив. Це рідні люди, це сім'я, це дбайливі батьки, які допомагають відкрити потенціал, не зупиняючись на місці для кожного співробітника, лікаря та клієнта.
Співробітники компанії MEDHOME вкладають своє серце і душу в спілкування з клієнтами. Вони усвідомлюють філософію компанії та підтримують її. І ви знаєте, я дійсно вважаю, що мій колектив найкращий.
Мене звати Маріна, і вже як 3 місяці я керівник відділу з продажів.
Мене звати Аліна, я менеджер з реєстрації, займаюся сертифікацією нашої продукції. Але насправді я просто сиджу з дуже серйозним лицем та дивлюся у папери.
Мене звати Вадим, я логіст компанії MEDHOME, і я забезпечую доставку замовлень до клієнтів.
Мене звати Яків, я medical директор компанії MEDHOME.
Мене звати Юлія, я директор з маркетингу.
Мене звати Вероніка, я працюю в міжнародному відділі. І я займаюся продажами, звичайно, міжнародними. А також я працюю з заводами і нашими клієнтами, нашими дистриб'юторами по всьому світу. А також я коригую роботу на наших конференціях міжнародних, де ми приймаємо участь.
Мене звати Нінель, я бренд-менеджерка компанії MEDHOME. Загалом я займаюся просуванням бренду компанії.
Мене звати Микита, працюю в MEDHOME менеджером з продажу.
Мене звати Марина, я менеджер з продажів компанії MEDHOME.
Мене звати Мар'яна. Займаюся тим, що спілкуюся з нашими улюбленими клієнтами, роблю їх та їхніх пацієнтів щасливими, продаючи їм найкращі засоби, які є в косметології на ринку.
Вважаю своєю сильною стороною 12-річний досвід роботи в маркетингу, вміння планувати та структурувати маркетингові процеси таким чином, щоб вони приносили результат.
Для мене не існує неможливих задач, в мене є мета, я не бачу перешкод, я на них не фокусуюся і зазвичай досягаю своєї мети.
В мене гарна пам'ять і я уважна до деталей.
Я сильний виконавець. Якщо задача поставлена чітко та правильно, я виконаю її ідеально на 100%.
Ідейність. Я дуже ідейна і творча людина.
Легко знаходжу спільну мову з нашими клієнтами і допомагаю їм розбиратися з нашими препаратами на 200%.
Моя сильна сторона – завзятість та комунікабельність, бо я можу знайти підхід до кожного клієнта компанії MEDHOME.
Я завжди залишаюсь професіоналом навіть під час стресових ситуацій.
Пишаюся якісними та дискутабельними презентаціями на грандіозних заходах у сфері косметології.
За 1,5 року роботи в компанії всі оброблені замовлення пройшли саме через мої руки. Я навіть боюсь уявити, яка це кількість.
За час моєї роботи маркетинг в компанії вийшов на новий рівень. З кожним днем ми набираємо обертів все більше і більше.
Великим своїм досягненням вважаю побиття рекорду з місячним показником продаж, особливо у військовий час.
Я працюю на двох напрямках, і в кожному з них є свої досягнення. Перший напрямок – це сертифікація в Україні. У минулому році я проходила ресертифікаційний аудит. Було важко, я це зробила, тому наш сертифікат продовжено ще на 3 роки. Друга сфера – це реєстрація всьому світу, вихід на міжнародні ринки. Одна з найскладніших реєстрацій, напевно, в моєму житті – це була Саудівська Аравія. Ось такі мої два досягнення, якими я пишаюся.
Філософія компанії дуже проста. Це в першу чергу безпека, щоб лікарі та пацієнти були впевнені в якості результату. По-друге, висока якість комунікації з лікарями. Менеджери 24/7 на зв'язку, тому кожен запит буде виконаний вчасно та в повному обсязі. І останнє, не менш важливе, це вогник всередині кожного з нас, що робить MEDHOME компанію, до якої хочеться повертатися знову і знову.
На сьогоднішній день компанія MEDHOME налічує більш ніж як 2,5 тисячі клієнтів по всій території України.
Ми багато вкладаємо сил в розвиток лікарів. Це навчання в містах, регіонах та поза межами країни. Це Київ, Львів, Івано-Франківськ, Дніпро, Кропивницький, Вінниця, Хмельницький, Черкаси, Чернівці і ще, і ще, і ще.
Ми продовжуємо розвиватися як на нашому ринку, так і на міжнародному рівні.
Компанія Юма постачає вироби медичного призначення більш ніж 25 країн світу.
І це все для наших лікарів. І це дуже важливо, тому що якщо б не вони, кожен би захід, конференція, конгрес, семінар, навчання, воно було би, воно не мало би сенсу.
Дякуємо нашим клієнтам за їх довіру та підтримку. Без вас наша компанія MEDHOME не змогла б досягти таких успіхів.
І ми вдячні кожному, хто йде з нами до успіху.
MEDHOME, ви круті.
За багато років спільної роботи особисто для мене ви дали спілкування з неймовірною командою.
Якщо так подумати, то у лікарів є всього дві вимоги. Перша – це безпечний та ефективний препарат. Друга – це адекватна підтримка зі сторони виробника або дистриб'ютора.
Препарати компанії MEDHOME задовільняють всі потреби як лікарів, так і пацієнтів.
І я це знаю, тому що мені випала честь навчати тих лікарів, які працюють вашими препаратами.
І вся команда MEDHOME вже стала, знаєте, як частиною моєї родини. І я дуже вдячна компанії MEDHOME за таку чуйну і надійну співпрацю.
Зараз дуже важливо вміти знаходити красу навколо себе. А з препаратами компанії MEDHOME в мене є можливість її створювати.
Офіс – це велика родина, в якій ми переживаємо, засмучуємось, радіємо, плануємо, будуємо. І це відчуття того, що ти знаходишся на початку самого-самого найкращого, самого великого, тебе надихає.
Смішних випадків у нас взагалі багато, але що так закарбувалося, ми Ксенії на день народження готували відеозапис.
І було дуже приємно і неочікувано отримати такий душевний відеоряд.
Всі ми були в паріку, як зачіска у Ксенії, і всі були одягнені як Ксенія. Ну, це було дуже смішно, ми поки записували, ми дійсно багато насміялись, тому що в паріку і в одязі, як у Ксенії, були не тільки дівчата, і хлопці. Це було прикольно.
Якось на зимовому корпоративі ведучий телефонував до початку заходу гостям і ставив незручні запитання. Наприклад, у нас обмежений бюджет на вечерю. Що ви будете, вінігрет чи сільодочку під шубою? Я обрав сільодочку.
Ви колись бачили логіста з оголеним торсом в кухонному фартуху та з поварською лопаткою? Ні? А моя команда мене бачила. Так ми поздоровлювали Нікіту з днем народження.
Другий день моєї роботи тут. Я приходжу з обідом, такий судочок, в ньому там гречка і якесь там м'яско. Я собі там починаю його на кухні розігрівати, і тут хтось з менеджерів з продажів такий дивиться на цю гречку і питає мене: а в тебе детокс-день сьогодні? Ти організм чистиш? Я така дивлюся, ну, який детокс? Що це взагалі таке? Зараз я вже знаю, що це таке. Але на другий день дивитися на гречку як на інструмент детоксу, це було для мене щось дуже нове.
Інколи наші клієнти неправильно промовляють назви препаратів, тому у офісі є кумедне таке змагання. Ми намагаємося придумати щось нове, по типу TwAc Phillex та багато інших.
Це відбулося під час подорожі до Барселони. Водій автобуса повідомив нам, що ми пройдемо кордон за 12-15 годин, а наш авіарейс відправляється через 8. Частину лікарів вдалося посадити до мінівену з сусідньої черги, але на мене місця не вистачило. І тут знаходиться один сміливий водій, який бере мене в своє авто на кордоні. Він назвав мене своєю дружиною, тому що я не розуміла жодного слова польською. Ось так по неволі під час роботи виходжу другий раз заміж.
Мені запам'яталася подія, коли ми усією командою MEDHOME грали у гру мого дитинства, яку всі-всі дивилися по телевізору. Це гра Форт Бояр. Це була моя дитяча мрія, і вона здійснилася з командою MEDHOME.
Змагання самі по собі, ну, такі, дитячі. Але змії, пацюки, таргани, павуки – not bad.
Трапилась якось одна дуже смішна ситуація, яка запам'ятається мені на все життя. Відбувалося це на навчанні у нашого спікера Романа Школьного, і я вирішила вийти попити водички. Попила я водички і тихенько навшпиньках біжу назад слухати лекцію. І що ви думаєте? Я врізаюся в скляні двері. Було дуже гучно, було дуже смішно. Я ще 20 хвилин сиділа і тихенько сміялася про себе. Але двері цілі, я ціла, а прибиральниці буде премія.
Плани на майбутнє – це відкриття власних представництв в найбільших регіонах країни. І це вже незабаром. Окрім того, нові продукти, індивідуальні навчання, міжнародні конгреси та подорожі світом. Що таке MEDHOME?
Це команда супергероїв в галузі естетичної медицини.
Це лідер медичної косметології.
Це ефективний результат.
Креативна команда.
Це велика родина.
MEDHOME – це ваш надійний тил та опора.
MEDHOME – це любов.
MEDHOME – це сила.
MEDHOME – це моя родина.
Це люди.
Це велика кайфова родина.
MEDHOME – це королівський сервіс.
Це сім'я.
Це сім'я.
Це сім'я.
MEDHOME – це молекули однієї ДНК.